В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 24 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як математик Михайло Остроградський, педагог і біограф Тараса Шевченка Михайло Чалий, філолог Володимир Перець, князь Михайло Глинський, поет Микола Подолян і Володимир Лучук. У календарі Всесвітній день моря, а мусульмани відзначають своє найбільше свято – Курбан-Байрам. І про резонансні свіжі події в Україні і світі коротко. Вчора на фронтовому Донбасі терористи неодноразово відкривали вогонь по українських позиціях. Червоний Хрест доставив у Донецьк 275 тонн гуманітарного вантажу. Росія готує для своїх найманців черговий так званий гуманітарний конвой. У Харкові 100 чоловік у балаклавах штурмували маєток нардепа Добкіна та мерію. На Львівщині шукають зниклого президента Київського банку Аркада. Місцеві вибори 2015. До дня голосування у неділю 25 жовтня залишається місяць. Вчора в Житомирі пройшли кілька партійних конференцій з висування претендентів на депутатські мандати. У Житомирську міську виборчу комісію здав документи на реєстрацію перший претендент на посаду мера – самовисуванець. А ось як оцінює передвиборний стан у регіоні громадська мережа «Опора» – далі у сюжеті.
Були фальсифікації щодо виборів.
Координатор мережі «Опора» в Житомирській області Жанна Чмут розповіла про перші порушення у спостереженні за підготовкою до виборів.
Реєстрація почалася, що вже другий весь звертає увагу. Це фальстарт агітаційної кампанії. Тобто не для кого з нас не секрет, що починаючи з липня навіть, а такий ажіотаж почався з серпня, білборди, сітілайти були повністю заліплені різними політичними партіями. Питання виникає, за чий кошт, із якого фонду оплачувалася рекламна площа і сам друк продукції. Не вдасться і цю виборчу кампанію нам прослідкувати за Вкладанням кількості коштів окремою партією або окремим кандидатом, оскільки до моменту реєстрації, до моменту створення виборчого фонду ці кандидати, ці політичні партії вже проплатили, оплатили вагому частку послуг. Анонс Іра Житомирської обласної ради.
За виборчим процесом у Житомирській області спостерігатимуть 6 довготривалих спостерігачів громадянської мережі «Опора».
Це для через один пробіл нежирним шрифтом.
Зокрема, слідкуватимуть за виборчими комісіями, застосуванням законодавства, адміністративного ресурсу та доступу кандидатів до агітації.
Житомирську облраду у нас політичні партії, ми намагатимемося, маємо довготермінових спостерігачів у кожній області. Загалом їх по Україні 148. 6 в Житомирській області. Округи поділені приблизно по однаковій кількості на кожного довготермінового спостерігача. В день виборів громадянська мережа «Опора» буде залучати так званих короткотермінових спостерігачів на добу чи дві доби, в кого і три доби може бути. Це буде Віктор Сьогодні день в Україні цікаво.
Громадське спостереження «Опори» спрямоване на об'єктивну оцінку процесу підготовки та проведення виборів і запобігання порушенням виборчого законодавства через громадський контроль.
Передостанні довірні кандидати на посаду міського голови, і ми можемо назвати прізвища ні, на наступній прес-конференції.
Коростень завершує підготовку до міжнародного літературно-мистецького свята «Просто на Покрову». Про його подробиці нам розкаже ініціатор цього свята, письменник і журналіст Віктор Васильчук, який з нами зараз на зв'язку. Вікторе Борисовичу, вітаю. Розкажіть, як проходитиме святкування? Що цікавого буде на святі?
Вітаю, шановні телеглядачі. Я сьогодні хочу розповісти вам про наше всеукраїнське літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову», яке проходитиме в Коростені традиційно вже в дев'ятий раз, 9-10 жовтня. Це свято наших земляків, письменників, поетів, художників, композиторів, журналістів. Приїздять сюди такі люди з усіх куточків України і не тільки. Бували в нас із Казахстану, з Польщі, з Білорусі. От. Цього разу воно розпочнеться 9 жовтня у міському парку імені Миколи Островського, де проходитиме вже традиційна акція «Література свіжого повітря». Це суто такий творчий конкурс для дітей. І він вже проходить у нас втретє. І ми теж визначаємо там переможців, 3 місця з поезії, 3 місця із прози. А 10 жовтня вже ми будемо їх і нагороджувати на великій сцені в міському будинку культури. Розпочнеться це свято із відвідин гімназії міської, де навчався наш земляк Валерій Нечипоренко, який свого часу був засновником свята «Просто так» і засновник свята Дерунів у Коростені. І після відвідин школи цієї ми покладемо квіти до меморіальної дошки, а потім відбудемо на музей в Сингаї, на музей садибу нашого відомого письменника, поета, гумориста, публіциста Василя Юхимовича. Там теж буде такий літературний бліц, де будуть читатися вірші, буде читатись проза, будемо розповідати присутнім про те, що в нас робиться, наскільки ми зросли, от, які ми експонати нові придбали для музею. І потім ми вже переїжджаємо до районної бібліотеки, де покладемо квіти до меморіальної дошки Миколи Сингаївського, який, на жаль, пішов нещодавно з життя. Сьогодні ця бібліотека носить його ім'я. І вже потім ми вже прибуваємо знову у міський будинок культури, де розпочинається традиційний поетичний марафон, традиційний урок прози. Цікаво тим, що ще ми презентуватимемо на цьому святі знову два нових альманахи. Це література свіжого повітря, це для дітей, і альманах одноіменний «Просто на покрову», де ми розказуємо про всі здобутки, які набула Коростенщина за цей рік. А ще одне, чим відзначається це свято, буде вручення традиційної премії імені Василя Юхимовича. Цю премію вже одержало понад 20 письменників з усіх куточків України. Це і Севастополь, Запоріжжя, Одеса, Київ, Житомир, Брусилів. От. І цього року теж багато, ну, визначається, можна сказати, що такою родзинкою, можна сказати, що родзинкою, що в нас дуже багато вже надіслали свої твори із Донецької області, Луганської області. І дуже важко комісії доводиться, щоб визначити таких достойних, тому що дуже багато достойних і надіслали свої книжки, і не такі там тоненькі по 20-30 сторінок, а такі томи по 200-300 сторінок. Я думаю, що ми все-таки визначимося і знову буде 5-6 номінантів, буде вручена ця престижна всеукраїнська літературна премія. 10 жовтня буде на площі, на Майдані Корольова буде стояти автобус і чекати гостей, які відвезе до нас на Коростень на свято. Це і члени спілки письменників Житомирської організації, от, і всі бажаючі, які можуть. Цей же автобус відвезе гостей і назад до Житомира. Ласкаво просимо на Коростенщину 9-10 жовтня. Візьміть участь у нашому всеукраїнському літературному мистецькому святі «Просто на Покрову». До побачення.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Попільнянському районі родині загиблого на Донбасі героя Ігоря Юрченка вручили його орден за мужність. Німеччина хоче збудувати в Житомирі завод з виробництва автомобільних запчастин. На національному конкурсі «Міс Україна 2015» житомирянка Фаріда Ібрагімова здобула титул «Віце-міс України». Сьогодні в Житомирі працює міністр молоді і спорту Ігор Жданов. Обласна філармонія відкриє сьогодні новий сезон концертом Волинського народного хору. Завтра в Житомирі мотокрос пам'яті Сергія Корольова. А в суботу житомиряни та гості міста відзначать День українського коня.
І наостанок цитата цього вересневого тижня. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Співак Святослав Вакарчук. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.